Чил-зона самообслуживання, глянь, тупо без людей. Прохання не впускати будинок безхатніх тварин. Ха, вони вже цього кота, видно, знають, Богдана.
А тут написано.
Да. Дивіться, гляньте, тупо. За то що таке яблука?
Це там продається.
А, люди поклали, да?
Ага.
Диви, бляха-муха, Європа. Клас.
Так, дивись.
Просто класно, гляньте. Вендінговий апарат. Можеш собі купити чайочку, що пише?
А я такі.
Замовити чай, каву, товари з холодильника через мікромаркет. Що це таке?
Оце програмка така.
Це якась, да, програма? Блін, я перший раз в такому місці.
Угу. А тут, мабуть, туалет.
А ну, туалет, да?
Да.
Клас. Що пише? Велике прохання залишати маленький струмок води. Залишать. Бачите? Щоб не замерзла. Зима, блін.
Кіт це взагалі не виїзний.
Клас, слухай. Ну кота цього не пускать, сказав. Він, видно, блохастий, його через то не можна пускати. Лише і блохи, коротше. <laughs>